Машина з чотирма тисячами кілометрів пробігами залітає до нас в продажу. Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Має лінзовану оптику, гарний, бачите, колір такий нейтральний, не білий і не чорний. Так, потрапляємо до салончику. Машинка, як я вам казав, двадцять четвертого року, найсучасний руль Mazda у нас тут присутній. Круїзи контролі, пам'ять сидінь, е, також є режим їзди по горах, також відключення парктроніків, повний електропакет, сліпі зони. Що в нас ще є? Пробіг. Найголовніше в цій машині — це пробіг чотири тисячі кілометрів. Оригінальна мультимедіа, бачите, плівочки навіть є. Купите цю машину і будете перші, хто зняв цю плівочку. Клімат-контроль, два підігрівчика, машинка старт-стоп з кнопочки, е, два підстаканника, звичайний автомат, можете включити спорт-режим, якщо кудись опаздуєте. До речі, вона повнопривідна. Електроручник, автохолд і управління мультимедією. Е, також у нас присутній люк, який відчиняється, і влітку дуже комфортно, класно їхати. До речі, тут комфортніше сидіти, я думав, що буде прям мало-мало. Має гарний стан, под-, покажу вам, гарний повністю стан. Ну, в машині маленький пробіг, чому б їй не бути гарним станом. Ізофікси присутні, підлокітник, також два підстаканника, дуже красива форма сидінь. Позаду у нас стиль C X тридцять, повний привід, найновіший у нас кузов. Відчиняємо, полочка, полочка присутня, оригінальний коврик C X тридцять, все показує, що це Mazda. Повний комплект, докаточка, домкрат, балонік, тросики, все, щоб ви тільки придбали цей автомобіль. Цей автомобіль знаходиться в нас, друзі. AutoPOINT. AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо вас, щоб ви придбали цей сучасний, новий, з маленьким пробігом автомобіль. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.